Добром, помноженим на працю і звитягу, славиться українська земля. Подібні фрази, красиві, піднесені, повні патріотизму та любові до рідної батьківщини, люди звикли чути здебільшого на масштабних святкуваннях, присвячених визначним датам України. День незалежності у Бердичеві відзначили хтось на головній сцені, сцені Палацу культури, хтось на урочистих зібраннях, хтось у парку в затінку дерев. Для працівників міської централізованої бібліотечної системи свято незалежності розтягнулося на кілька днів. Його вони зустрічали книжково-ілюстративними виставками і у центральній бібліотеці, і у дитячій, і у всіх шести філіалах. Їхнім користувачам не байдуже життя країни, стверджують бібліотекарі, а це значить, що людей цікавлять і норми Конституції, і те, як створювалася держава, і постаті, без яких встановлення незалежності не відбулося б взагалі. Про все це розповідають експонати виставки. Окрім того, інформують бібліотечні працівники, ознайомившись із виставками, можна дізнатися багато цікавого і про місцевих борців за незалежність країни.
Цього року Україна відзначає 20-ту річницю своєї незалежності. Це дійсно епохальна подія в житті українського народу. До цієї події наша бібліотека підготувала книжково-ілюстративну виставку, яка називається «Шляхом творення і надій», мета якої – ознайомити читачів нашої бібліотеки з історією, з політичним устроєм нашої країни. В цьому нам допомагав також наш бібліотечний актив, до якого входять вчителі шкіл номер 12, 4, також наші читачі.
У синім кольорі ознака миру, у жовтому – велика віра. Окрім історії національного прапора, відвідувачі бібліотечних закладів можуть дізнатися все про атрибути національної символіки. Самі фахівці бібліотечної справи називають День Незалежності України світлим днем для усіх патріотів, для тих, хто насправді любить свою країну. Просочуватися шаною та повагою до землі, на якій народилася, людина має із самого дитинства, впевнені бібліотекарі. Радує те, відзначають, що маленькі бердичівляни уважні та вдячні слухачі. А це вселяє надію, що вони стануть гідними громадянами України і вже своїм дітям розповідатимуть легенду, яку одного разу почули від берегині книжкового царства.
Якось після створення світу, коли Бог оглядав свої володіння, він потрапив на гарну зелену місцевину, де була красива квітуча природа. А коли він заходив до кожної хати, його зустрічали з хлібом-сіллю, а найбільше йому сподобалися люди. І потім він завжди промовляв: «Рушаймо у край». Легенда мовить, що з тої пори наша країна називається Україна.